Буду розказувати історії, як приходила та чи інша композиція. Бачите, кажу, приходила, <laughs> бо все одно не погоджуюсь з висловом, що музика пишеться. Сиджу вдома, граю на роялі, і приходить нова композиція. Включаю диктофон на телефоні, і якось вона забулася, якщо чесно. Записав, і десь вона в телефоні лежала. Потім їду за кермом і починаю прослуховувати. Тобто, знаєте, як іноді композиції приходять цілі, а іноді частинками. Іноді включаєш, слухаєш, що коли прийшло. І слухаю, слухаю цю композицію, і на задньому плані я чую дітей. Щось вони сміються, такий звук, я не можу зрозуміти, як це сталося. Я починаю розбирати.